Викладають, досліджують, навчаються і шукають рішення там, де інші бачать лише складнощі. Інститут права, психології та інноваційної освіти Національного університету Львівська політехніка відзначив День науки. Захід зібрав науковців, викладачів та студентів, аби віддати належне тим, хто щодня долучається до творення української науки під час війни.
Таким чином, ми хочемо підкреслити, що ті, хто займається наукою, є потрібні і нашому інституту, нашому університету, Національному Львівська політехніка і, звичайно, нашій державі. Ми сьогодні бачимо під час воєнного стану, як потрібно займатися наукою, особливо та, яка потрібна для перемоги над російськими загарбниками.
Цьогоріч символічні відзнаки отримали науково-педагогічні працівники інституту, а також майже 130 найактивніших студентів за вагомий внесок у розвиток української освіти. Їхні досягнення визнають не лише в університетських стінах, а й за його межами.
Колись була така фраза, що знання – це сила. І сила не тільки на фронті, сила в тому, щоб виховувати суспільство, яке здатне переосмислювати, бачити відмінності, шукати нові сенси і сумніватися в існуючому порядку речей. День науки – це свято, яке не повинно оминати ні владу, ні суспільство загалом, бо науковці – це люди, які творять державу, які плекають в молодого покоління жагу до нових знань і до наукового прогресу.
В обласній раді також відзначили, що попри непростий час в країні, заклад продовжує проводити дослідження й готувати фахівців заради майбутнього України і її перемоги. Додамо, що традиційно День науки відзначають у третю суботу травня, і саме він є професійним святом усіх працівників науки України. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.